Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
На Киев надежды никакой нет.
Сценарій будь-яких перемовин на даній стадії я би давав один відсоток зі ста. дев'яносто дев'ять відсотків, що жодних перемовин ні зараз, ні в найближчій перспективі просто не буде. Для цього немає жодних, скажімо так, жодної кон'юнктури, обставини не склалися. І, в принципі, на сьогоднішній день, слухайте, зараз оборонно-промисловий комплекс світу тільки заряджається. Він тільки заряджається на те, щоб мілітаризуватися. Я, перефразовуючи одного там діяча на Сході, який почав проти нас війну, я можу сказати, що НАТО дійсно ще не починало. Насправді. Все тільки, насправді, вони готуються до більшого і готові підтримувати Україну. А президент Байден, в принципі, має виграти вибори, якщо переможе Україна. Це одна із основних умов. Тому досить багато поставлено на карту для того, щоб просто так зараз з Росією йти на якісь перемовини. Ніхто з ними на перемовини на даному етапі йти не збирається. Це абсолютно точно.
Щодо Криму, от, зокрема, генерал Бен Ходжес, він говорить про те, що Крим вважає він вирішальним для цієї війни.
Багато інформації ми чуємо з різних джерел, і від і у нас, і розуміємо на Заході.
Ну.
І очевидно, що воно начебто читається, що це може бути основним напрямком удару. До речі, ви бачите, виявилося так, що, в принципі, ось той план Ходжеса, про який говорилося на початках, він зараз, ну, скидається на те, що береться за основу. Це ж Ходжес теж говорив про те, що потрібно буде підійти до перешийку, мати можливості наносити удари по військовій інфраструктурі ворога російських окупантів в Криму, знищувати ці об'єкти і таким чином фактично, ну, брати Крим в велику таку облогу, що має спричинити за собою ряд політичних наслідків, в тому числі і ультиматум до Росії про виведення російських військ з території України. Власне кажучи, на сьогодні ми бачимо, що досить багато сходяться на цій думці і в Україні. Ви процитували представників розвідки і міністра оборони, і на Заході, там теж досить багато оглядачів і політиків про це говорять. Тому, вочевидь, що, ну, мабуть, ось ця голка і Кощієва смерть російської армії в Україні, вона, звичайно, саме в Криму.
Як вам здається, перспективи Керченського мосту, наскільки він, як довго він буде стояти?
Ну, ясна річ, що це питання спроможностей і можливостей. Як тільки в українських військ буде можливість досягати по дальності або провести інші заходи для того, щоб його е, знешкодити, його пошкодити, то, звичайно, це буде робитися. Разом з тим, не треба забувати, що Це не означає стовідсоткову блокаду півострова. В Росії буде зберігатися морське сполучення з Новоросійськом, і вони щось таке та зможуть постачати. Це я до того, що навіть та ж облога, на яку розраховують окупованого Криму, може розтягнутися навіть на кілька місяців.
Киевский режим продолжает готовиться к контрнаступательной операции. Есть много факторов, которые так или иначе влияют на сроки действий противника в зоне специальной военной операции, но сомнений нет, что Киев готов к активным действиям.
В Брянській області, там вдруге за два дні, розкажу нашим глядачам, підірвали залізницю. З колій зійшло двадцять вагонів. Ну і паралельно цієї ночі безпілотники атакували військовий аеродром у Брянській області. Вже така паніка, от я читаю в російські телеграм-канали, вони повідомляють про те, що начебто там п'ять безпілотників було.
Оці ось е, удари невідомих людей або груп людей по е, залізничній колії, коли, коли сходять ємності з паливно-мастильним матеріалом, коли в Криму, коли в Тамані влучаються в е, склади з паливно-мастильним матеріалом. Що це, до чого це призводить? Тобто, е, наприклад, якщо це в Криму, то Чорноморський флот, він не може заправляти свої кораблі, а вони е, вимагають великої кількості палива. Вони не можуть виходити на рейди, вони не можуть вистрілювати ракетами по українським містам, по українським військовим. Тобто є великий профіт. Коли впав, верніше, перекинувся потяг з цистернами, це означає, що певна військова частина або декілька військових угруповань Російської Федерації не отримають паливо. І що це значить? Танки не будуть заправлені, Б М П не будуть заправлені, різноманітна техніка не буде заправлена. І головне, от я дуже важливо роблю такий акцент, не будуть заправлені дизель-генератори, які живлять системи радіоелектронної боротьби. Тобто таким чином РЕБ російський буде взагалі не працювати, ну певний період часу, звісно, там, поки вони не підтягнуть резерви. І наші безпілотники можуть е, знаходитися в повітрі, вони можуть коригувати вогонь, вони можуть вражати е, РЕБ, який знаходиться зараз не діючи, да, він не, не має жили, не має палива, він не може генерувати сигнали, не може знищувати наші безпілотники. Наша авіація може залітати там глибше, наприклад, в той фронт, е, влучати в більшу кількість об'єктів. Тобто всі ці такі, здавалось би, невеличкі удари мають дуже велику-велику вартість і дуже цінні для України.
Є інформація від різних, і військові деякі говорять, і експерти, про те, що дещо зменшується кількість обстрілів на фронті. Чи у вас є якась інформація, чи підтверджуєте ви цю?
Дуже цікавий показовий момент. Росіяни, ну, я, я постійно це звертаю увагу, але з кожним днем це ще більш так показово. Вони, тобто вони свій масштабний наступ на Україну, він настільки негативно масштабувався, що зараз вони звітують Що вони взяли навіть не квартали Бахмуту, не там, там декілька вулиць, а сто двадцять метрів просунулися вперед. Тобто, уявіть собі, армія, да, і російська, яка там, там, от, ми там Британію угрожать будемо. Вони кажуть, та ми сто двадцять метрів просунулися в Бахмуті, ми такий результат зробили потужний. Тобто вони не кажуть, якими зусиллями, якими втратами, але сто двадцять метрів. З таким темпами, то вони можуть підійти до моменту українського контрнаступу на такі відмітки, що та ми п'ятдесят метрів пройшли. Тобто там вже піде навіть не на сотні метрів рахунок, а на десятки метрів, і це для них буде ого, яке досягнення.
Мы наступаем три сантиметра в день. Его фраза. Без комментариев.
Росія вже пару ночей підряд атакує Україну якимось там великою кількістю цих шахідів, але чомусь ці нафтобази горять в москалів. Як, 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 їм, як, це, як це так відбувається? А дивіться, Тамань, Керч, Севастополь нафтобази, Брянськ, Брянськ два теж з пальним, як ми, як ми бачимо, залізничні ті опинилися на коліях, горять. Що відбувається?
Ну, тут дві складових. Перше, ворог і далі намагається промацувати нашу протиповітряну оборону, роблять ці атаки е, частішими, але з використанням оцих більш дешевих шахедів, використовує атаки насамперед вночі, коли ці шахеди е, складніше виявляти. І я думаю, що він і насамперед скерований на виявлення наших систем П П О. Я думаю, що він, е, думаю, планує навіть розпочати це полювання за патріотами, за більш сучасними комплексами, які отримала українська армія. Так що у нас, напевно, почався такий певний е, двобій в цій складовій. Коли ж ми говоримо про те, що палають сховища в Російській Федерації, то це я відношу якраз до планової роботи української сторони, хоча жодна посадова особа, звісно, це політика України не визнає, що це наші дії, але якщо вони так регулярно е, спалахують на тих чутливих містах, які вкрай важливі для противника, то е, на експертному рівні можна припустити, що це є елементами, умовно кажучи, знекровлення е, противника в таких речах, які будуть вкрай важливі, тому що говоримо про паливо, коли ми було нанесено удар по бухті Козача, де зберігалися великі обсяги пального для Чорноморського флоту. Тут головне не, не те, що там скільки згоріло, а те, що всі ці е, сховища підбувають під, під нашим контролем, і процес їхнього знищення буде е, продовжуватися. Так що ми бачимо, що українська сторона а, а, планово підходить до того, аби у ворога не було палива, а побільше думаю, що це переходить і, ну, і на боєприпаси, як це було і раніше в заходах, пов'язаних з підготовкою до наших наступальних дій.
Дивіться, от, оце відео в цьому, пане Сергію, це відео в цьому сенсі дуже цікаве. Тут свіже відео сьогоднішнє, наскільки я розумію. Це так виглядає, це, це Тамань, це Росія, а знято з Криму. Тобто з Криму видно, як в Росії палають оті нафтові склади. Від собі.
Тобто ці символи стають такими настільки помітними, що де б ти не був, ти все рівно побачиш, що ворожі об'єкти палають і їх буде все менше і менше.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.